Чого я сама встала? М, я себе ощущаю в другому тілі. Я не розумію, що це таке. Я що, виросла сьогодні? Ай, мені погано щось. Ти сама собі звари. Я сама хочу їсти. Ех, добре, я сама буду. Ех, привіт. А давайте ми будемо разом дружити. Я не знаю, що зі мною сталося, але надіюсь, моїм другу такого не сталося. Всім па-па. Треба поставити лайк, подобайку, тобто і підписатись на мій канал, щоб в мене вже було одинадцять підписників. А зараз я буду готувати собі їсти. Ех, напишіть мені в коментарях, що це в мене. Ой, хто там мені дзвонить? Зараз я візьму. Падає все із рук. Та боже, що мені робити? Все, я вже втомилася. Я втомилася все робити. Ненавижу це життя. Привіт. Бі... Біауті, в мене щось сталося таке. Що там? Хто це мені дзвонить? Це ти точно, Алексе? Так, це я. А чого такий голос? Прихворів, може? Чого ти злишся? Мене просто, як мама сказала, мене він зламався. Ой. Боже, що це в нас таке? Ми що? Виросли? Так, це називається перехідний вік. Ой. Ну прийди до мене тоді, ми поговоримо зі мною, що це таке. Так що? Що? Як це? Ти точно? Це, це ти точно? Так, це в мене голос зламався. І в мене ще й відросло волосся. Сідай вже до мене. Я вже, е, мабуть, також перехідний вік. Так, тебе перехідний вік. Тому що нам однаково, ми однолітки. І в нас один час перехідний вік.
Але мама казала, що це ненадовго. Фу, слава Богу. Що в мене перехідний вік, до мене скоро підписаті прийдуть. І вони точно мене не впізнають. А, але потім на другий день вони побачать відео, що в мене просто був перехідний вік. Ну так, я трохи підросла, там мене підросла волосся і так далі. Ти розумів? Ну ладно, Алекс, чекай вже мене. А ти сестра? Старша. Ти сестра Біаутіка? Ні, я, я не сестра. Я не сестра, насправді, я просто це я, але в мене перехідний вік. Ох, ось. У мене перехідний вік. А, зрозуміло. Так, ну добре, пішли. Скоро пофоткаємось.